Скандал у селі Новоолександрівка Дніпровського району. Там людей не пускають до річки. Величезна огорожа будівельного майданчика закриває найзручніший прохід до води. Мешканці вже кілька тижнів намагаються розібратися, хто в цьому винен. Звинувачують і власників будівництва, і мешканця сусідньої споруди, і навіть сільраду. Та усюди їм відповідають: огорожа законна. У конфлікті розбирався Антон Мачула.
Старожили Новоолександрівки обурені перекритою дорогою до місцевої водойми. Кажуть, раніше могли спокійно проїхати до річки, тепер же огорожі стоять впритул одна до одної, і там не пройти навіть пішки.
Раньше забор стоял дальше. Раньше забор вот этот вот зеленый, который сейчас вот поставили, он стоял намного дальше. Я здесь живу 34 года. Ну, можно сказать, местный житель. Потому что с 7 лет здесь живу. Я туда ходила гулять. А сейчас я даже вот внучку повести туда не могу гулять.
Власник найближчого будинку запевняє, огорожа стоїть там, де і повинна бути, чітко на його межі, яка прописана у паперах сільради. А проїзд має бути не по його землі, а саме на території колишнього складу, яка вже кілька тижнів перекрита парканом. Тож претензії односельців вважає беззмістовними.
Дехто з наших мешканців вважає, що я поставив свій паркан неправильно, але в мене все по документам, все чітко і лаконічно.
Люди додають, нещодавно встановлений паркан докупи огородив ще й шматок проїжджої частини. За словами місцевих мешканців, раніше тут спокійно могли роз'їхатися кілька автомобілів. Та тепер ширина дороги не більше 3 метрів. Поговорити із селянами приїхав і представник власника складської території. Спілкуватися на камеру він не захотів, однак запевняє, нинішня огорожа тимчасова. І після завершення будівельних робіт обіцяє повернути людям прохід до води.
Вот здесь точка, смотрите, еще раз говорю.
Где точка? Вот это где столб?
Нет, это временный. Он внутри на метр отходит, официальная точка, потому что на официальной точке будет ставиться капитальный забор. Когда капитальный выстроится, это еще, я не знаю, ну, год будет или полтора, я не знаю. Вот этот забор снимется.
Таким же текстом нам відповіли і у сільській раді. Голова установи каже, про конфлікт навколо паркану їм відомо, але він є цілком законним.
Хозяин этого участка, так, он принес как бы заявление нам, так, и подтверждающие документы, что соседи никто не возражает о том, что будет забор пока временный.
Тож місцева влада впевнена, що прохід до водойми незабаром знову з'явиться.
Будем контролировать, как они только будут готовы, мы сразу приведем в соответствие с координатами их земельного участка. Они это все прекрасно знают и дали заверение, что ни на сантиметр никуда не этот самый, и вдоль речки свободный проход тоже будет.
А от люди у це не вірять. Кажуть, їхньої згоди ніхто не питав і жодних документів вони не підписували. Тож звертаються до найрізноманітніших інстанцій по допомогу.
Просим наши власти разобраться с вот этим всем.
Куда-то вы уже обращались?
Обращались на сельсовет. И я написала губернатору нашей области. Мне сказали, ну, до губернатора 23 сентября будет ответ. С сельсовета нам до сих пор никто ничего не ответил.
Юрист рекомендує обуреним мешканцям Новоолександрівки позиватися до суду. Там у них з'явиться шанс мирно та, головне, законно вирішити проблему з відсутністю доступу до водойми.
Иск в суд об устранении препятствий пользования путем снесения данного там временного строения либо забора и обеспечения доступа к воде. Это рассматривается в судебном порядке. То есть они могут обжаловать решение той сельрады, которая разрешила установку данного забора.
Наразі місцеві мешканці вже за крок від радикальних дій. Вони дають тиждень строку, аби звільнили прохід до ріки, і навіть висувають ультиматум.
Через неделю мы собираемся возле сельского совета, перекроем дорогу и поломаем все заборы, которые есть.
Але мешканці Новоолександрівки повинні усвідомлювати, що за самовільне знесення злощасного паркану позиватися будуть вже до них, і комусь може загрожувати кримінальна відповідальність. Антон Мачула, Євген Хисний. Новини 11 каналу.